Відбулась заключна зустріч в рамках медіашколи у Горішніх Плавнях, на якій молодь та організатори поділилися своїми враженнями від проєкту. Нагадаємо, що проєкт «Медіа школа» у Горішніх Плавнях створений у межах програми «UPSHIFT», яку в Полтавській області реалізує громадська організація «Нова Полтава» за підтримки ЮНІСЕФ та Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини через німецький державний банк розвитку KfW.
Підійшов до завершення проєкт «Медіа школа». І хочу сказати, що протягом цих 2 місяців кожну суботу ми зустрічалися з молоддю. Молодь була дуже активна, що не може не радувати. Зустрічі були у нас різноманітні і з психологами, з фотографами, блогером. І так як ми сьогодні почули враження від дітей, то багато чого їм зайшло, багато чого їм сподобалося. Сподіваємося на те, що в майбутньому, можливо, ми цю тему надалі будемо розвивати, планувати якісь нові зустрічі. От. І мені дуже приємно, що все-таки наша молодь цікавиться, взагалі цікавиться життям, цікавиться проблемами сьогодення, їм цікаво нові знання здобувати, що вони і довели за останні 2 місяці. Активно, ще раз наголошую, приймали участь. Я думаю, що їм теж сподобалося, вони отримали приємні подарунки, завдячуючи нашим спонсорам. Тому сподіваюся, що це не остання наша така праця з молоддю, і на майбутнє, можливо, далі будемо реалізовувати інші нові проекти молодіжні.
Ми поспілкувалися з учасниками медіашколи, і вони поділилися своїми враженнями, а потім презентували свої проєкти, над якими працювали впродовж 2 тижнів.
Цей проект «Медіа школа» дуже класний, було дуже багато зустрічей суботніх, коли збираються люди, коли ти з кожним тренінгом все більше і більше знаєш людей, і це комфортно. Далі була зустріч у вас, мені дуже сподобалося, коли ми креативно, так по групках розбилися, потім були у кадрі. Це класна, як сказати, практика. І я дійсно хотіла спробувати. Ну, у мене такий, знаєте, вибір там журналіста і радіо, і хоч щось в такому форматі хочу бути, було корисно, мені, чесно, дуже понравилось. Далі про різні інші зустрічі з психологом дуже була корисна зустріч, дуже багато було інтерактиву, і з цього було більш подвижно і класно, бо інші тренінги, вони класні, дійсно класно слухати і ці перерви, але коли сидиш як на лекції, це якось втомлює більше.
З кожним разом, після кожної перерви, ну, знаєте, спочатку напряжно було, потім комфортніше і комфортніше.
Дуже цікаво, прям дуже круто, атмосфера супер і смачний чай.
Лисиця, Купцов просто в сердечке. І ще дві спікерки, це психологиня і про лагідну українізацію. Дуже круто, класно, смачні круасани сьогодні, чай теж і радіо Кварцит.
Лисиця, Купцьов і кава. Все дуже сподобалось. Емоції були різні. Це і захоплення, і весело було. Ну, взагалі, словами не описати це все.
Класне проведення часу.
Я прийшла сюди і дізналася дуже багато чого цікавого.
Спілкування, розвиток та навчання.
Зараз я тобі покажу, як правильно можна розважатися на перервах.
Проходить мітинг. Добрий день. Чому ви проводите мітинг?
Сьогодні ми вам покажемо частинку нашого студентського життя. Поїхали!
Організація ООН для молоді і дітей. Вона влаштувала в Україні, влаштовує цей проєкт UPSHIFT. Нова Полтава здійснює саме на Полтавщині і Сумській області координацію цього проєкту. Його ідея в тому, що знаходиться команда із 5 людей, дуже молодих, 14-24 роки. Вони приходять зі своєю ідеєю, доводять, що ця ідея цікава, потім їх запрошують в буткемп, це в Полтаві відбувалося, і там вчать, як від ідеї переходити вже до конкретного проєктного, складаємо план проєкту і здійснення, як ми його будемо далі здійснювати. А це все пройшли ось ці 5 чудових апшифтера, як ми вже їх називаємо, команда фантастичних, не без допомоги управління молоді, молодіжного парламенту, наскільки я розумію, там частина якоїсь апаратури залишиться. Я дуже сподіваюся, що медіашкола також залишиться. Тому я дуже радий, що тут в чудовому місті Горішні Плавні от є така чудова ініціатива.
Тож запрошуємо спочатку команду, яка отримує нагороди наші за участь. Це загальноосвітня школа номер 1. Запрошуємо. Загальноосвітня школа номер 2. Школа номер 4.
Коледж. Як ви зрозуміли, три фіналісти, скажімо так, ті, хто вийшов по балам трошечки вперед. Третя та шоста школа. Запрошуємо вас. Ну і як ви вже зрозуміли, переможці сьогодні п'ята школа. Вітаємо! Проходьте. Вам суперкласний подарунок, мікрофони.